Моя бабуся мала дуже багато пар рукавичок. Вона вважала, що ходити без рукавичок е, жінка не може, і це неелегантно. Для всього, для кожного вбрання в неї були рукавички. Ну, в неї небагато було вбрання, до речі. Наприклад, там дві зміни зимнього, дві зміни там осіннього, дві зміни літнього, ну, приблизно так. Але для кожного були свої рукавички. І, можливо, я заразилась цим колись, бо я теж дуже люблю, і, ну, я не можу сказати, що я прям скуповую ці рукавички, але в мене є рукавички, які я майже ніколи не ношу. І це різні, вони, знаєте, шкіряні чи ще якісь, бо я завжди пам'ятаю, що мені казала бабуся. Це ж рукавички, які, ну, мож, якими можна зігрітися або якими можна щось прикрасити. І от е, я згадала, що бабуся е, свої рукавички е, протирала якоюсь е, такою дивною е, сумішю. Е, ця суміш була з е, е, якихось дуже неприємно пахучих речей з аптеки, з аптечки своєї. І, і вона розвішувала це пахло на, на весь будинок. Нікому це не подобалось, але всі намагалися, ну, мовчати, бо бабуся так вважала. І, бо за шкірою треба доглядати. І вона мене колись налаяла, там прямо так зі мною розмовляла, що я взяла її рукавички і забруднила в чомусь. А вони були просто красиві, рожеві, з лайкової шкіри. І я дуже хотіла в них походити. Ну, я запам'ятала, що за шкіряними рукавичками дуже треба доглядати. І з тих пір я, е, я люблю дуже рукавички, і в мене їх теж досить багато. Але з тих пір я, е, коли в мене є можливість обрати рукавички шкіряні або ні, я обираю не шкіряні, бо мені в них більш, знаєте, зручно. Я обираю, ну, наприклад, з кашемірові в мене є там рукавички, і їх багато, прям багато. Довгі, короткі, різних кольорів. І я пам'ятаю, що, по-перше, шкіряні потребують догляду, а по-друге, їх не можна бруднити. І в мене перед очима стоїть завжди такий образ дуже такої суворої бабусі, яка е, до мене говорить, говорить таким, знаєте, недобрим голосом і мене сварить, ну, сварить, да, за те, що я щось не так зробила. І інколи, знаєте, я беру свою якусь рукавичку, просто з шафи дістаю, вдягаю і відчуваю цей дивний запах, цей дивний запах аптеки. Звідки він береться, я не знаю. Але це те саме, чим обмазувала бабуся, чим вона протирала рукавички. Ем, це дуже дивна історія, і вона мені постійно нагадує про бабусю. Ну, зрештою, може, тому все ж таки я ношу більше отакі рукавички. Не шкіряні, а з якоїсь вовни.